Ось цей майданчик на бульварі Лесі Українки – знакове місце для ковельчан. Саме тут 19 серпня 1990 року відбулось свято козацької слави, коли місцеві активісти Народного руху України вперше вивісили над Ковелем синьо-жовтий стяг. Фотографії з експозиції міського історичного музею нагадують ковельчанам події тих днів.
19 числа запросили, приїхали гості з Червонограда. Дуже руховський хор, там оркестр приїхав. Прекрасно. І ця площа вся була залита людьми. О. Ну, а батько мій піднімав прапор, а коло нього стояв маленький Діма Лучко, і я поруч був.
Учасниками святкових урочистостей з нагоди Дня державного прапора були представники влади та духовенства, громадські активісти та молодь.
Ми більш глибше вивчаємо наші корені і навіть символіку, так як от прапор, наприклад, з прадавніх часів ще з Волинсько-Галицького князівства і за Київської Русі ці кольори поєднувалися, тільки вони поєднувалися як жовто-блакитний колір. Поєднання ці завжди символізували сонце і воду. Це дві стихії з чотирьох, які найпотужніше допомагали завжди людям. Сонце обігрівало завжди, а вода, як кажуть, тамовувала спрагу і напоювала землю.
Зі святковою промовою перед присутніми виступив секретар міської ради Михайло Гетьман. Учасники зібрання поклали квіти до пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України. Складним і тернистим був шлях до незалежності, але прагнення до волі ніколи не вмирало в душах українців.
Щасливі, що ми діждалися цього дня. Хоча незалежність у нас поки що не є достатньою, істинних цінностей, які дає незалежність, ми ще не здобули. Дай Боже діждати нам тих часів, коли Україна буде справді демократичною, справді незалежною, справді багатою і доброю матір'ю всіх людей, від маленьких до великих.
Урочисті збори та святковий концерт з нагоди Дня Незалежності відбулися в міському народному домі «Просвіта» та у районному будинку культури селища Голоби. Самодіяльного поета та ветерана війни Андрія Ткача свято Незалежності надихнуло на творчість.
Треба дуже цінувати, поважати всюди українця. Хай на радість розквітає правова держава і поширюється в світі України слава. Приспів: об'єднаємося разом міцно брат за брата, тоді буде Україна могутня й багата.
З нагоди Дня Незалежності чисельну групу представників трудових, творчих та спортивних колективів міста і району, громадських активістів нагороджено пам'ятними відзнаками, грамотами та подяками міської та районної влади. За значний внесок в культурно-освітній та соціально-економічний розвиток незалежної держави, вагомі трудові здобутки та багаторічну плідну працю відзнакою президента України, ювілейною медаллю 20 років незалежності України відзначено особисті заслуги директора Любитівської загальноосвітньої школи Віти Чуль та редактора громадсько-політичної газети «Вісті Ковельщини» Миколи Вельми.
Почуття тільки радісні, приємні і найкращі можуть від того, що отримано таку нагороду, що відзначено ту працю, Яка робиться. Звичайно, це було б неможливе без підтримки і громадян, і особливо колективу, який допомагає, підтримує завжди, надає посильну допомогу. Відповідно, так само ж доклали зусиль до того і місцеві жителі.
Чимало цікавого сьогодні відбулось в міському парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Свої вироби, напрацювання та ідеї ковельчанам пропонували народні майстри та громадські організації. Минулого року в Ковелі вперше провели парад вишиванок «Орнаменти незалежності». Цьогорічне свято лише підтвердило – мода на такий одяг в місті залізничників не має вікових обмежень.
Вишиваю і рушники, вишила собі отаку вишиванку гарну, вишила цій дівчинці, вишила Миколаївні, його своїй подружці.
Настрій святковий, тому що я не знаю, як для кого, а для мене це дійсно свято. Свято таке державне, свято велике, свято таке піднесене.
А родзинкою святкування став символічний живий ланцюг з вишитих рушників, який ковельчани утворили вздовж головної вулиці Незалежності. Маршем у супроводі муніципального духового оркестру святкова колона пройшла до пам'ятника Тарасу Шевченку, де відбувся мітинг-концерт з нагоди 21-ї річниці незалежності України. Ковельчан та гостей міста із святом привітав міський голова Олег Кіндер.
Щиро вітаю вас з національним святом, Днем Незалежності України, днем народження нашої держави.
Учасники святкових урочистостей також спільно помолилися за Україну та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченку у Ковелі.